Оце ось історичну Іоланту, зараз я покажу трошечки зблизька. От дивися. Видно було, що це, понятне діло, було отак. Отак от. Видно, що... Ну це ж не я. Це ж все е, робив, скажімо так, другий чоловік. Видно, що... Видно, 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 що тут є деякі зміни. Принципіально повністю схема така, як і в романтиці. Тут от видно є нуль чотири, нуль нуль сорок сім мікрофарад. Стекляний, чи який він тут цей конденсатор. Абсолютно його це не спасло. Громкость, убираєш громкость, появляється гул. Видно, що всі потенціометри заземлені, тобто тут є общий провід корпус, але це його не спасає, тільки хоч чуть-чуть громкость уходить, гул такий, просто грати неможливо. Але коли, наприклад, коли громкость стоїть на максималці, то можна записувати, грати терпимо, но гудить все равно. Якщо так порівняти, то, мабуть, Sirius, от конкретно той Sirius, що Руслан типа переробляв. Sirius і оця моя романтика сама безшумна, рома... сама безшумна лампа, яка я тільки чув. Реально, реально, сама безшумна. Я хочу загострити увагу, що тут у нас є один резистор. Ось в кінці. Цей резистор випаяли. Випаяли. От там є резистор, от видно, чорний резистор. Я не знаю, чи він почорнів, але в темноті він у мене іноді світився. Я не знаю, як так вийшло, але він світився. Причому я думав, що пиляка десь стріляє. Ну, що пиляка проводить електричество. Ні, воно, ну, щось, или, или возле ножки, или десь він тут желізо десь касається. Єсть вада, може резистор сам поганий. Він, воно, видно, що, о, типа, має такі якісь е, сліди, може підгорання, може в нього опір зменшився. Е, важко зрозуміти, що з ним произошло, але є отакі вади. Конденсатор три триста, видно, не міняний. Отут ось щось, мабуть, замінено. Бо це не рідний вже конденсатор. Оцей замінений. Резистор, оцей, видно, випаяний, видно, це коефіцієнт усилення зробили.
Так. І тонкомпенсацію, що я був випаяв, що цей м, дядя Саша випаяв. Випаяв, ну правильно і зробив. По питанню видно, що конденсатори, тут от видно сорок мікрофарад, чотириста вольт. Оця от велика дура, ну, наверно, сантиметрів дванадцять у вишки. Дуже великий конденсатор, але ж толку нема. Далі, отут ось є у нас десять мікрофарад, здається, ні, сорок. Чи двадцять, двадцять мікрофарад і двадцять мікрофарад. Для лампового підсилювача це дуже мало. Так мало, що прям дуже-дуже-дуже мало. І тому мені навіть не зрозуміло, чого б не впаять було туди ще нормальний путній конденсатор. Чому б тоді? Е, те, що тут все не заекраніроване, можливо, це також є причиною фона. До речі, один от потенціометр, який тут називається ен че. Оце ось от проводки товстенькі. Оце все фон. Оце все фон. Оці всі проводки — це все фон. Трансик дуже маленький. Ну, прям дуже-дуже маленький. По желізу він, мабуть, раза в два менше. Тому, да, видно, що отут було перенесене в цю сторону ця платка. Це здвинуто аж, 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 аж. Але по своїй конструкції я пробував також свій усилитель намагатися здвинути. Але у мене аж блок питання упирався в цю, у виходну лампу і аж нагинав її, тому я не мог собі дозволити таку маленьку конструкцію. Можливо, до речі, коли лампа дуже близько до трансформатора, може воно фонить дужче. Важко сказати однозначно, але по, ну, якщо хотіть, наприклад, щось переробляти, то тут є над чим займатися. До речі, от видно оцей от резистор два і сім кілоом. Отут ось стоїть резистор, називається дири, типа драйв. От е, цей дядя Саша просто за, за, закорачуючи цей резистор, зробив, що е, получається типа драйв. Но на самом деле це зовсім неправильно, тому що коли Повністю тут немає сопротивлення. Сам усилитель працює в такому режимі, як жариться яєшня. Уже звуки і призвуки вже йдуть неприємні. Тому, ну, мінімум, який можна допускати, це п'ятсот Ом обов'язково. Не можна, щоб був нуль повністю. Він тут зробив нуль. Причому потенціометр навіть, навіть в максимальному режимі, коли він повністю максимально за, ну, віддалений, то есть дорожка тут може бути там, я не знаю, на двісті п'ятдесят п'ятсот кіло може бути. Все одно це сопротивлення в схемі тут передає шуми. Тобто я пробував припаювати сюди два проводочка і виводити на потенціометр. На міліметр здвигаєш потенціометр, і це чується на платі, чується, що щось здвигається не те, що треба, і він в режимі онлайн перестраюється по частоті. Тобто цей резистор трогати не потрібно. Можна його замінити, але прям зробити його подстроєчним геть, я б, звісно, не радив. При двох і семи кілоомах коефіцієнт шума значно більше, ніж при одному кілому. Тому я поставив на один кілом, а не шума стало менше. От два і сім це такий радянський, древній, кончений звук. Якщо ми здвигаємо до одного кілома, у нас звук робиться більш якісний, більш красивий, такий, який ми чуємо в наушниках. Тобто робити таке драйв в паралелі оцьому, оцьому резистору я б нікому не рекомендував. Видно, що ну, два таких крутих конденсатора впаяно. Е, до речі, один немаловажний аспект, от я зараз покажу. Значить, отут є два двісті пікофарад. Видно, що на, е, на, на, на. Ага, два двісті і два двісті. Зробив, збільшив йомкость. Збільшив йомкость. Я не пам'ятаю, чи це саме він, чи сусідній. Або той, або той. Не пам'ятаю, який з них. Навпаки. А ну там чотири сім? Чи ні? Навпаки, я йомкость навпаки ще зменшував. Тому, коли йомкості додаєш, баса надмірно багато. Прям дуже надмірно багато. І коли баса надмірно багато, він іскажає основний сигнал. Тобто б'єш по басовим струнам, басова струна поки гойдається, вона захльобує другу струну і третю. І тому ви проводите по струнам, і у вас ну, каша. Не лампова каша, а горохова каша. Тобто звук не, не кайфовий. Тому по рекомендації мастера по, по усилителям ламповим. Він порекомендував зменшити цю ёмкость або збільшити. Можна улучшити звук. Я пішов на зменшення, і мій найкращий результат, який підходить для електрогітари і для прослуховування музики, виявився сімсот п'ятдесят пікофарад. Навіть не тисячу, менше. сімсот п'ятдесят це от прям ідеально вийшло. Тому ну, цей мастер робив дещо інше. Тут от впаяно, не знаю, просверлив він дирочку чи не просверлив. Може, це було так. Ємкосний конденсатор. Причому видно він двадцять мікрофарад, сто вольт. Навіщо він тут? Мені не зрозуміло. Але може навіть він і заводський електролітичний. Написано сімдесятий рік. Можливо, ця радіола сімдесятого року, мені казали, що вона шістдесят дев'ятого року. Тому, може, мене ввели в обману, може, вона дійсно сімдесятого року. Що гітарі, тобто ламповому усилителі, виходить, п'ятдесят чотири роки. Ну, п'ятдесят чотири роки. Іменно той справжній ламповий звук. Не псевдо-ламповий звук, а іменно той справжній. Тобто на цьому звукі ми чуємо всі радянські фільми, які звучать. Оце, оце, оцей звук. Тобто його наемулірувати на маршалі не вийде. Ніяк. Лампа, от, до речі, от, чотирнадцять, чотирнадцять пе. Лампи рідні, я їх пробував, міняв з іншими лампами і потім вернув старі. Тобто вони до сих пор старі працюють. Ну, такий факт достовірний, що вони не виходять з ладу. Вони працюють і працюють, працюють, працюють. Ну, мені це, ну, дивно навіть, що другі люди вже там буває, вони гасяться, вони типа устають, купляють нові, кращі, там, аналоги імпортні. Буває, купляють імпортні лампи, там розпіновку міняють, тобто другу розеточку ставлять під лампу, щоб можна було таку включати або таку. А це іменно рідна лампа, ще та бородата, древня, і вона ще працює. По звуку, щас скажу, на цьому усилителі записаний Nirvana About a Girl, записаний Макс Корж, записаний Макс Корж Бессонница. Написано По-моєму, Мері Гу, пісня «Косички» записана. Записано «Три дня, «Три дня дождя», «Отпускай». І ще деякі, де, деякі пісні. Тобто там, де в міксі, де бас-гітара, гітара грає, це записано через цей усилитель. Тому, як би я не бив по струнам, там звук чіткий. Ну, справжній гітарний чіткий звук. Е, тому в подальшому, можливо, можливо, це все я теж допрацюю. Що касається приводу романтики, то на романтиці, получается, блок, в блокі питання саме перше замість п'ятдесяти получилося триста тридцять. Тут щось в районі сімсот. Ну, сейчас скажу. Сейчас скажу. двісті двадцять. А, ні. двісті двадцять і двісті двадцять. чотириста, чотириста двадцять. А, чотириста сорок. А, брешу, брешу. чотириста сорок і сто. п'ятсот сорок. п'ятсот сорок мікрофарад, середній конденсатор. От так от, от при такому самий чіткий, самий чіткий результат. Далі. Низька частота, середня частота, висока частота, очень висока частота. Прям, ну, класна висока частота, яка не ріже слух. Це громкость виходу. Виход у нас О, отвір. Якщо ми хочемо включати колонку, ми сюди включаємо колонку, сюди ми включаємо гітару. Ця е, ручка, е, ну, я б сказав, вона імітує звук дуже і дуже древніх лампових усилителів. Тобто вона робить такий старий древній ламповий звук. Прям древній, древній, древній. Причому немає оцього характерного лампового потріскування, цього гудіжа, який всі люблять чогось. В маршалі включають маршаловський усилитель і сразу вже на задньому фоні зудить. І вони сразу ручку стараються прикрутити на гітарі, щоб не чуть було, як зудить. Ну, для мене це зашквар просто. Ручка тубскрімера, не, не путайте, це не драйв, це тубскрімер. Максимально уплотняє середину без давання жужжання. Такий, ну, я б сказав, його нірвановський такий звук. Потім е, називається бустер. Ну, м'яко кажучи, це е, підсилюючий такий потенціометр, який підсилює мощність усього усилителя, но сужає А Ч Х. Тому е, прям постійно цією ручкою користуватися не потрібно. Ручка Volume в гітаристі вона називається Мастер.
Основна ручка громкості. Сама-сама основна, от вона тут є. Я її, в принципі, використовую як викл... включить і виключить. В принципі, то включить і виключить. Тон компенсації тут нема, тому при уменьшенні сопротивлення будуть пропадати високі, але не буде фона. Тому в цьому є е, свій е, плюс. Потенціометри поставив е, різні по-циганськи. Провода поставив усі гітарні заекраніровані. І видно, що тут транс, ну, вдвічі товстіший. Вдвічі товстіший і видно, що да, дійсно, коли я цю плату переставлю сюди, то пузо трансформатора буде просто упиратися в лампу і просто погіршувати. А, до речі, можна навіть зараз порівняти, секундочку. Буде прям упиратися в пузо трансформатора. От, до речі, видно переділка. Мою переділку і переділку предыдущого мастера. Отже, отже, на виході ми бачимо конденсатор. Тут цей конденсатор випаяний, може він припаяний на підошві. Але цей конденсатор, е, він тут потрібен. Якщо цей конденсатор закорочуєш, виходить дуже громкий і некрасивий звук, тому він тут в схемі треба. Тут мастер чомусь його випаяв. Далі, далі, далі. Видно, що тут в мене цей резистор зелений в своїй краски. Тут та й краски вже нема, вона, е, видно, що є сліди пошкодження. Далі тут є у нас конденсатори. В цьому місці я бачу один конденсатор, один випаяний або обломаний, не знаю навіщо, але його немає. Тут от видно резистор один кілоом, тут відповідно рідний два і сім. Далі оцей ось резистора тут немає, він випаяний. Тут цей, то есть конденсатор, тут він є. Далі, далі, далі. Тут де чотири сімсот мастер два паралелі два, два двісті зробив. Це фільтр на темброблок. А отут от маленький дев'яносто дві двісті я поставив керамічний чотири сімсот. Далі тут у нас іде в гості М дванадцять, М дванадцять, там М, М дванадцять також п'ятдесят один кілоом. І що ми бачимо?
п'ятдесят один кілоом. Тобто схеми абсолютно ідентичні за виключенням деяких моментів. Отут ми бачимо целофан, це означає, що цей резистор, на який не треба не дивитися, нічого сюди паяться. Тобто до нього прикасатися не потрібно. Я їх спеціально заклеїв бумажкою. Виходні трансформатори, наскільки я розумію, однакові, а от силовий, тут силовий, е, ну я вважаю, е, ну, можна сказати, більш дорогий, так, щоб сказати це ніжно. Більш дорогий і схеми принципіально однакові. Схеми принципіально однакові. Мені як звучить Іоланта нравиться. Тобто я б його не тримав, якби він звук давав поганий, я б його не тримав. Він знаходиться такий в пилякі, якби занедбаний, але він відповідає тому ламповому звуку, який мені нравиться. І мастер, да, тут повозився не один день, щоб понаходити деталі, позаміняти усе. Ну тут по питанню все значно з великим запасом. І коли, наприклад, коли, наприклад, мені кажуть, що треба поміняти всі конденсатори, то я б сказав би, що саме перше треба міняти на блоки питання. Саме перше. Тому що блок питання — це все. Якщо погане блок питання, гул, зуд — це буде по умолчанню. І чим більше оцього мікрофарада при, на середньому конденсаторі, до речі, тут така малютка, тут багато. І іменно от коли їх отак от, фона найменше. От можна откусити два конденсатора, даже на сотки він буде робити, але буде гудіжа більше. Тому от в мене вийшло так. І іменно ці конденсатори іменно на викорів на платах. Якби їх купляв, ну, купив, мало, треба ще додати, треба ще додати, треба ще додати, треба ще додати. І бігаєш і купляєш. Ніхто ж мені не сказав, що їх можна набирати більше сотки, більше двохсот. Ну, один тільки мастер сказав, що чим більше, тим лучше. Ну, я замітив, що вже після п'ятисот добавлення мікрофарад ні на що не впливає, тому я на цій отметці успокоївся. На цьому конденсаторі я ёмкость добавляв, убавляв і замітив, що от його зміни ёмкості не влияє на якість звучання, тому він остався тут рідний.
Е, Оцей конденсатор дуже сильно впливає, п'ятдесят мікрофарад мало, даже сотки мало. Я сюди сотку ставив, мало. І тому от там от триста тридцять получилося саме то. Да, вони разом вісімсот. Получиться п'ятсот з чимось. Один і той триста тридцять. Получається такі два лампача.